Івано-Франківська область отримала 14 авто. Цим транспортом користуватимуться працівники первинної медико-санітарної допомоги. Машини Прикарпаття отримало у межах спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я та Світового банку «Зміцнення системи охорони здоров'я і життя».
Коломийський районний центр первинної медико-санітарної допомоги, створений у межах реформи охорони здоров'я у 2018 році, обслуговує 58 тисяч населення.
Перше місце по захворюваності займають серцево-судинні захворювання, на другому місці є онкологічні захворювання, на третьому місці є травми, на четвертому місці хвороби ендокринологічні та гастроентерологічні.
З моменту створення районний центр мав 16 автомобілів, однак 4 переправили в інші громади, ще деякі передали для Збройних сил України. Тому потреба у швидких велика, продовжує Богдан Джалапин.
Машини так чи інакше потрібно, бо є люди маломобільні, мусить бути зареєстрований виклик на дім або скерувати її на вищий рівень надання медичної допомоги. Вторинний заклад, відповідно, чи спеціалізовані заклади, це місто Івано-Франківськ. В середньому, допустимо, якщо взяти за рік, то є від 300 до 500 викликів.
Ці авто Прикарпаття отримало в межах спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я та Світового банку «Зміцнення системи охорони здоров'я і життя». Тепер ці машини особливо стануть у нагоді у гірських місцевостях.
Це доступність до пацієнта, це є мобільна паліативна допомога, яка буде ще більше зручніша, це вакцинація діток, це гірські райони, медична допомога своєчасно буде надаватися, тобто це дуже зручно.
Надзвичайно сьогодні важливо, що держава підтримує місцеве самоврядування, підтримує наші територіальні громади. Дуже хочемо, щоб ці автомобілі були корисні для медиків у наданні медичної допомоги і для всіх жителів, які потребують такої допомоги. Продовжують приїжджати люди з різних куточків України. Щоденно до нас багато приїжджає дітей, і особлива увага сьогодні – медичне забезпечення наших воїнів, наших захисників і захисниць.
Новенькі авто для прикарпатської медицини не закрили всіх потреб. На Івано-Франківщині є громади, транспорт яких потребує оновлення.